Рецепт харківських крилишок із гуся знайден. Поїхали. На дві частинки, зрозуміло, так? Ніякого маринаду нам не треба. Ми маємо тільки поперчить за смаком і сіль, все, більше нічого. І викладаємо тут саме головне на решітку. Або якщо у вас є аерогриль, то взагалі топчик. Все, що ми маємо зробити, це їх просто е, засмажити до скоринки хрустящої. Все, більше ми з ними нічого не робимо. Чуємо. Соєвий соус, кетчуп та мед. Пропорції всі рівні. Прям ми маємо їх висушити. І в наші крильця ми додаємо нашу глазурь. Смак Харкова. Це точно має спробувати кожен. Це дуже смачно.